Привіт усім! Останнім часом дуже багато запитань щодо карти побиту. І сьогодні в цьому відео я спробую відповісти на ваші запитання. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця і подивитися його уважно. А також поставте лайк цьому відео, зробіть репост і, звичайно, не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Одне з самих популярних запитань – то чи можна подорожувати, тобто їздити по інших країнах Шенгенської зони з картою побиту, зробленою, наприклад, в Польщі. Я скажу так, можна. Можна перебувати в інших країнах до 90 днів протягом 180-денного періоду. Тобто ви собі зробили карту в Польщі і поїхали до іншої країни, там, не знаю, в тур, до знайомих, до родичів, і маєте право перебувати в цій шенгенській країні, наголошую, шенгенській країні до 90 днів. Це щось подібне, як по безвізу. Тільки по безвізу 90 і 90, а з картою побитою 90 на 180. Також часто зустрічається запитання, чи можна з польською картою побиту поїхати до Англії, до Великобританії. Одразу скажу ні, Великобританія зараз не входить в шенгенську зону, і там своя специфіка перетину кордону і документів, які для цього потрібні. Тому ні, не можна. Наступне запитання досить часте, тому що багато хто чекає карту і ще її немає. І запитують, чи можна поїхати в іншу країну, маючи тільки децизію, а карти фізично ще не отримали. Ні, не можна. Децизія не має такого права і не дає вам підстав їхати в іншу країну, подорожувати і там перебувати легально. Тільки фізично карта побиту. І, напевно, одне з найтоповіших запитань, то якщо я чекаю сім'єю чи сам карту побиту, чи можу я поїхати в Україну, в мене там якісь справи, і потім повернутися в Польщу, ще не маючи, не отримавши карти? Так, ви можете це зробити без проблем, вам нічого не забороняє це зробити, але вам треба буде подумати, з якими документами ви будете заїжджати на територію Польщі, будете повертатися. Якщо ж у вас діюча віза чи діючий безвіз, то без проблем ви зможете туди-сюди прокататися, повернутися без проблем. Якщо ж у вас закінчена віза, протермінований безвіз, то вам потрібно врахувати, що якщо ви виїдете з Польщі, ви не маєте статуса Укр, ви в очікуванні на карту побиту, то вам потрібно буде або відсидіти коридор, або зробити нові документи. Це потрібно врахувати. Також дуже важливе запитання, яким чином зараз можна прискорити розгляд вашої справи щодо карти побиту. Цим питанням задається дуже багато, тому що дуже багато українців зараз чекають карту побиту і вони не можуть написати понаглення чи przyspieszenie, тому що закон Польщі дозволив ужондам якби так відкладати надальше розгляд справи. Ну, тобто, якщо вони там не встигають, загружені роботою, вони можуть розглядати справу довше, ніж їм дозволено. А їм дозволено в межах 60 днів розглянути справу. Ось таку поблажку їм зробили. Але люди знайшли вихід, і люди зараз досить часто, тобто все частіше, звертаються до суду в Польщі, і суд в більшості випадків змушує ужонди розглянути їхню справу в термін. Тобто досить багато вже справ з позитивним рішенням, коли суд говорить, що ви маєте розглянути там в межах 60 днів цю справу. Якщо людина звернулася і в суді перемогла, то ужонди зобов'язані розглянути і винести відповідну децизію. Ще й до того люди виграють гроші, тобто компенсація за те, що вони там якийсь довгий термін чекали. Тому для тих людей, у кого вже все зависло давно, чекаєте невідомо скільки, не знаєте, що робити, є у вас така можливість, то, звичайно, звертайтеся до суду, і я впевнений, що якщо у вас все добре з документами, то в суді буде позитивна децизія, яка змусить ужонди розглянути вашу справу швидше, ніж вони собі цього планували. Ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисна і цікава. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.